Історія про те, як я купила телефон в магазині АЛЛО або як магазин АЛЛО пробиває дно. третього нуль сьомого я купила телефон в магазині, другого замовила, третього прийшла, забрала замовлення. Все добре, все нормально, телефон працює, скинула всю інформацію з старого телефону на новий. Все добре. Тут четвертого числа встановила Е сім водафоновську, і тут просто мій телефон вимкнувся. Ну, думаю, може, перезагружається, нормально. Потім я дивлюся, він не включений. Ну, я така пробую його включити, він не включається. Ну, багато часу не потрібно зрозуміти, що телефон не включається. Я йду в магазин АЛЛО, приходжу, добрий день, добрий день, вони що сталося, що сталося? Кажу, в мене не включається телефон. Вони в шоці, бо вчора вони мені його продали, типу, як таке може бути? Ну, кажу, я не знаю, вони давай пробувати включити телефон, він не включається, ясне діло. Ну, що ми можемо зробити? Можемо відправити на сервіс. Складаємо акт, відправляємо ваш телефон на сервіс. Я в шоці, кажу, дівчата, ну, я вчора його купила, що з ним могло статися? Поки не буде проведена діагностика сервісним центром, ми вам нічого не можемо сказати. Ніякого повернення коштів, ніякої заміни телефону, тільки діагностика на сервісному центрі. Добре, складаємо акт, відправляють мій телефон. Це був четвер, в п'ятницю я зателефонувала, мені сказали, телефон вже поїхав. Тут понеділок, вівторок, думаю, зателефоную в магазин, добрий день, добрий день. Вони подивилися там по статусу відправки замовлення, типу, ваш телефон знаходиться на сервісному центрі. Коментарів ніяких немає, тобто він ще в роботі не був. Ну, добре, середа, четвер, проходить тиждень. Тут я, виходить, п'ятого він поїхав, п'ятнадцятого числа в понеділок телефоную в магазин, кажу, добрий день, кажу, можете, будь ласка, ну, я не знаю, написати їм, щоб, може, швидше подивилися той телефон. Ну, в мене новий телефон, він не був в мене в користуванні, тобто, що з ним не так? Ну, ви розумієте, тут така справа, ми на сервісний центр можемо подавати заявки тільки через чотирнадцять робочих днів, як ваш телефон знаходиться на сервісі. Клас. Тобто, кажу, мені чекати чотирнадцять днів, поки мій телефон буде там. Да, все, що нам лишається, чекати. Добре, це було понеділок, вісь... понеділок було восьме. Цей тиждень я чекала, тут п'ятнадцяте число вже, я знов телефоную, кажу, так і так, ну може щось там є, помінялося. Ні, нічого не змінилося. Тут я вже сімнадцятого числа думаю, давай пошукаю цей сервісний центр, зателефоную їм сама. Я дзвоню на гарячу лінію магазину АЛЛО, кажу, так і так, назвала номер акту, кажу, що з моїм телефоном, можете мене проконсультувати. Зараз з'єднаємо з вами, вас з сервісним відділом, відділом сервісного обслуговування. З'єднують з тим відділом. Так, ваш телефон знаходиться на сервісі, з вами зв'яжеться протягом години магазин АЛЛО, в якому я купувала телефон. Ну, там проходить хвилин двадцять-тридцять, це, нагадую, була середа, сімнадцяте число. Мені телефонують там через двадцять хвилин, алло, Катя, добрий день, кажу, да, добрий день, ваш телефон готовий до відправки.
Супер, люкс, відправляйте. Е, Тільки ще не знаємо, чи сьогодні, чи завтра. Тобто, чи середа, чи четвер, сімнадцяте чи вісімнадцяте. Менше з тим кажу, це вже не чотирнадцять робочих днів, я чекаю, все добре. Добре, типу, куди вам відправляти, ми з вами ж зв'яжемося. Четвер, типу сімнадцяте-вісімнадцяте число. вісімнадцятого числа мені ніякої смс-ки не прийшло, нічого, я їм телефоную. Да, тут, так, ну, типу, ваш телефон в дорозі, швидше за все, а чи вирішується питання по його відправці, там з вами зв'яжуться. Ну, добре. П'ятниця, мені ніхто не дзвонить, ніякої смс-ки, дзвоню знову я на гарячу лінію АЛЛО. Зараз зачекайте, вас з'єднаємо з відділом сервісного обслуговування магазину АЛЛО. З'єднують мене з відділом, я називаю акт, як, ну, як і раніше дивилися, де знаходиться мій телефон. Тут вони щось не можуть знайти телефон, ну щось таке, мене беруть на утримання. Через сім хвилин бере слухавку, дякуємо за очікування. Зараз дівчинка, яка займається вашим телефоном, вийшла на обід, з вами протягом години зв'яжеться. Це була п'ятниця, дев'ятнадцяте число. Протягом двох годин мені телефонує не відділ сервісного обслуговування, а магазин АЛЛО, в якому я купувала телефон. Добрий день, Катя. Ваш телефон в дорозі. Кажу, тобто він вже їде на магазин. Так, він з сервісу відправлений на магазин. Очікуйте смс-повідомлення. Тобто, кажу, ну сьогодні його вже можна не чекати, там в суботу, да? Кажу, чи субота у вас вихідні? Ні, ну чого, типу, зараз п'ятниця, дві, друга година дня, типу, може і сьогодні, а може вже да, в суботу, типу, вони, вони працюють. Супер. П'ятниця нічого, субота нічого. Телефоную в суботу. Добрий день, кажу. Скажіть, будь ласка, де знаходиться мій телефон? Дзвоню зразу на магазин, вже в якому купувала. Е, ваш телефон, типу, в роботі. Почекайте, кажу, в якій в роботі? В серві... в середу він був готовий до відправки. З ним було все нормально, ви вже готові були його відправляти. Сьогодні субота, телефон знаходиться в роботі. Ви неправильно зрозуміли, він, типу, в роботі направляється на магазин, то от кажу, звідки він їде цей телефон? Він в четвер їхав, в п'ятницю їхав. В нас процедура така, телефон з сервісного центру їде на склад, а зі складу їде на магазин. Де зараз знаходиться мій телефон, мені не сказали. Вони його не бачать по акту, десь він в дорозі. Магазин АЛЛО, скажіть, будь ласка, де знаходиться мій телефон і коли я зможу забрати свій телефон? Дякую.